Вітаю на часі. Програма «Наголос». Молодь – це основний фактор прогресу кожного суспільства. Як сьогодні живеться молодим людям в Україні? Наскільки вони захищені, як реагують на події у нашій державі і чи чує їх влада? Про це та інше поговоримо із гостем нашої програми. Це громадський діяч, голова Всеукраїнської міжнародної громадської організації «Студентська Республіка» Павло Вікнянський. Доброго вечора, пане Павле.
Вітаю вас.
Власне, от хотілося б почати з того, що наскільки сьогодні держава підтримує інтереси молоді. От таке, знаєте, питання моє.
Для того, щоб розібратися в цьому, в принципі, простому питанні, треба задати е, таке головне велике питання. А в принципі, для кого існує українська держава? Згідно Конституції, здорової логіки, вона існує для народу України. Молодь є складовою народу України, і ми переконані, що це авангард взагалі розвитку України. Насправді ж, на жаль, українська держава обслуговує інтереси на даний момент її хозяїв. Це ті, хто розпоряджається її надрами, це недоброзичливі чиновники, це олігархат український, це е, не фахівці, на жаль, і молодь стає заручником цих е, дуже, я б сказав, навіть пекельних ігрищ, і через це дуже величезне розчарування.
Про, тобто про те, що говорити про те, що молодь залучають до вирішення якихось проблем, там, дослуховуються до них, говорити зараз практично, ну, неможливо, тому що їх ніхто не слухає на даний момент.
Я б зараз сказав би з експертної позиції. Е, у нас є явище, коли, наприклад, в Верховній Раді або навіть в Кабміні на різних посадах є досить молоді люди. Але питання звучить по-інакшому. Чи є ці люди інших цінностей, іншого підходу до влади, іншого відношення до народу України, до свого служіння заради молоді, порівняно з тими людьми, з якими вони себе протиставляють, кажучи, ми молоді, ми інакші. На жаль, ми і я не бачу серйозної відмінності між так званими новими молодими лідерами та лідерами старої закалки. Вони дуже часто такі самі крадії, вони часто такі самі корупціонери, а в деяких випадках ще й гірші. Ми це бачимо, бачили свого часу на младшому поколінні партії регіонів на чолі з е, Сашком Януковичем. Зараз ми це бачимо на інших прізвищах, але які ведуть себе дуже часто так само зухвало і без е, того, щоб якось думати про те, що вони роблять велику, велике горе для України.
Власне, ви згадали тезу таку, як корупція, це був такий основний лозунг нашої, нашої влади теперішньої. Чи зараз можна сказати, що є якась боротьба корупції саме в університетах? Чи відчули це студенти українські? Бо по факту ви самі говорите, що в принципі боротьби аж такої немає. То як е, студенти самі борються? Чи борються вони?
Ви дуже кльово сказали, що основним лозунгом цієї влади було слово «корупція». Тобто не боротьба з корупцією, а саме корупція. І е, ото, як вони виступали, Кажучи, типу проти цієї корупції, насправді для того, щоб очолити всі фінансові потоки, то так воно і сталося. І ми якби заручниками цього, цього явища знову таки є. Яка роль цьому молоді і студентів? Одне з найбільш ганебних явищ – це справді хабарі та вирішення питань, так це називаємо, у українських університетах. Новий закон про вищу освіту, боротьба з корупцією, яка проголошується на всіх рівнях, які тільки можуть бути, але при цьому зниження якості освіти, про що кажуть всі дослідження, які тільки є, збільшення якості, погіршення якості українських випускників – це реальні проблеми, з якими ми всі стикаємося. Це значить, що немає реальної боротьби з корупцією, це значить, що в цьому зацікавлені як держава, так і, на жаль, давайте будемо чесні, дуже часто в цьому зацікавлені самі студенти, молодь, їхні батьки, які просто хочуть отримати, на жаль, корочку диплом, а не хочуть отримати серйозну освіту.
Тобто, виходить, після Революції гідної, гідності, де були рушійною силою студенти, власне, вони виступали за те, щоб Україна встала з колін. На жаль, ми зараз не тільки на колінах, але й пластом лежимо. Але скажіть, будь ласка, як взагалі молодь реагує на ті, ту ситуацію, яка зараз в країні? Особливо не та молодь, якої не змінилося бачення, яка в принципі стає учасником корупції, а саме свідома молодь.
Зрозуміло, що для свідомої молоді, для активної молоді ця ганьба, яка відбувається, зубожіння, війна, відсутність реальних змістовних цілей, які б об'єднували, об'єднували народ України, не залежачи від того, хто якою мовою говорить, якої національності, віросповідання, гендерної або іншої ознаки, змін немає. Це обурює, і ми бачимо, що основними такими носіями контрідей в Україні стають молоді люди. Вони поповнюють лави правих радикалів, або вони чекаючи свого часу, і там я переконаний, що свідомі, не радикальні, але патріотичні сили, які виступають за модернову, прогресивну, модернізовану Україну, яка має бути серед топ двадцять найбільш розвинутих держав світу, а не вічно воюючою, та яка посипає собі голову попілом і не перестає відкривати меморіали. Саме така молодь, вона це ще є шанс для врятування нашої любимої України.
Якщо так відсторонити радикальні заходи, які, що, які механізми використовують молодь, аби влада їх почула?
Перше, як кажуть, молодь, як різні активні виборці, голосує ногами, ось вона голосує, наша молодь, літаками, поїздами, автобусами, виїжджає за кордон. І це є найкраща демонстрація її відношення до всього, що відбувається без красивих словес. Наступна річ – це оцей прихований протестний настрій, який є, який все одно вибухне. Він свого часу накопичувався за часів авторитарного режиму регіонів. Зараз, мабуть, влада також думає, що все окей. Ну, от я хочу повідомити, що все дуже не окей. І Що нам робити, щоб перетворити цю енергію в конструктивну, це велике питання і для можновладців, і для активних представників молоді, які не відділяють свою активну позицію від того, що треба змістовно займатися політикою.
А чи зацікавлена молодь зараз залишатися в Україні взагалі? Є якісь перспективи чи ні?
Я вірю в перспективи України, я вірю в молодь. Неможливо зробити мрію і кохання свого життя десь там, де тебе ніхто абсолютно не зрозуміє, де є чужа земля. Це треба робити на наших рідних землях. Яким чином це робити? Це найбільш складне питання. Ну, зокрема, Studrespublika на нього дає таку відповідь. Ми кажемо, що всі разом, і молодь має бути авангардом, маємо створити програму модернізації України. Ми маємо створити такі самі програми в кожному регіоні України за лідерство молоді і з залученням інших активних верств населення, передусім професійних українських експертів. Не треба винаймати якихось людей, які не є патріотами України, бо вони є громадянами або були громадянами інших держав. Бо тільки один з десяти, як показує досвід там, в даний момент Саакашвілі, з них є більш-менш ефективний. Всі інші, для них це просто робота. Відповідно, треба спиратися на волю самих українців. Молодь чекає цього заклику, вона чекає, що її не розводити будуть, а її запросять до таких дуже серйозних процесів з усією відповідальністю, її простять деякі помилки, які абсолютно можуть бути на цьому шляху. Це точно краще, ніж імітація, ніж обдурення людей, що робить і колишня, і ця нинішня злочинна влада.
Ну, найгірше те, що виїжджає саме прогресивна молодь, в принципі, такі розуми, можна так сказати, які могли б будувати, розвивати Україну. Вони зацікавлені залишитися тут, от при таких умовах, які зараз є.
Ну, ми всі живемо в нашій любій Україні, бачимо все, що є навколо. Люди б хотіли би тут жити, але для молодих українських громадян треба відповідна перспектива. Перспектива має бути гарною. Це не має бути перспектива шпиталя, перспектива цвинтаря або перспектива е, вічного зубожіння.
Перспективи немає.
Е, ми зроб-, маємо зробити зараз ставку не на тому, щоб закрити кордони будь-якими випадками е, і моментами зупиняти активну і розвинуту молодь. Маємо тут працювати над умовами її розвитку. Це раз. Друге, ми маємо навпаки відкрити всі кордони і зробити так, щоб вони повернулися сюди. І
А вони повернуться в тільки тих умовах, якщо тут буде перспектива виходити. А хто ж тоді буде робити цю перспективу, ну, в принципі, будувати, якщо саме прогресивна молодь виїжджає за кордон?
абсолютно точно. Частина прогресивної молоді, яка прийняла таке рішення, вона все одно поїде. Їх штучно не утримати. І я навпаки переконаний, що зараз українська держава має створити спеціальні програми, яка би підтримувала таку молодь, щоб зачепити її якимось чином. Як це роблять китайці, казахи та інші.
А чим саме?
Програмами тут реалізації. Якщо це науковці, це значить лабораторії, відповідне обладнання має бути в Україні. Якщо це освітяни, то відповідні кафедри в університетах, години викладання, бібліотеки, відкритий простір, проплата публікацій або вирішення питання публікацій в іноземних виданнях, які є рейтинговими. Якщо це є культурні діячі, так само. Якщо це айтішники, то вільні зони для вироблення продукту тут в Україні і для стартапів. Якщо це просто молоді підприємці, то нарешті припинити в Україні відтворення економіки країни третього, четвертого світу, а зробити дешеві кредити, зробити так, щоб банки українські були не спекулянтами, які наживаються на українських громадянах, а щоб вони стали елементом розвитку України. І я вам більше скажу, що не тільки будуть повертатися талановиті українці з-за кордону, що ще й в нас буде черга іноземців, молодих і талановитих, які захочуть себе самореалізувати в Україні. Я
Ну, відразу цього не зробиш, мені здається, потрібен певний час пройти.
взагалі нічого одразу не зробиш. Зразу, одразу можна зробити тільки дуже багато помилок або е, якісь гидотні речі. Ми це бачимо знову-таки всі навколо нас. Серйозні речі завжди потребують зусиль, іноді надзусиль, вони потребують часу, е, вони потребують такого відношення смиріння до деяких речей. І тільки після цього буде, ну, абсолютна перемога. Іншого варіанту немає. От я завжди переконую республіканців, спілкуючись з іншими людьми, і кажу, що, друзі, легко не буде. Ми обрали складний шлях. Це шлях випробувань, але попереду справжня перемога, а не малесенька якась псевдоперемога, а потім величезне розчарування. Тому ми віримо і точно віримо в щасливу велику Україну разом з нами.
Наприкінці осені ви виступали за те, щоб звільнили очільника профільного міністерства Дмитра Булатова. Власне, ми вже побачили ротацію, Булатова немає. Чи щось змінилося, чи ні? Чи залишилось все, в принципі, як і було саме в міністерстві в його роботі?
Добре, що тоді наша боротьба проти некомпетентних і слабких управлінців завершилася певною перемогою. Ми не бачимо більше пана Булатова в вертикалі української влади, і це плюс, це позитив. З точки зору взагалі змін в державній молодіжній політиці, добре, що зберіглося профільне міністерство, бо його хотіли розформувати, я знаю, до сих пір хочуть, цього не можна досягти, бо це буде означати, що і де-факто держава змиряється тим, що молодь не є її пріоритетом. А, чи є зміни прямо всередині роботи? Да, звісно, більш фахові, я вам скажу так, бюрократи. Але чого не вистачає дуже часто фаховим бюрократам? Їм не вистачає драйву, їм не вистачає енергетики, їм не вистачає не якогось такого поверхневого погляду на вирішення питання, а зазирнути в саму глиб, а в самій глибині можна почути неприємні речі і почути якісь відповіді, які не відповідають первинним гіпотезам. Треба їх почути, залучити людей, які здатні вирішувати це питання, і підтримувати фінансово, організаційно, культурно, іміджево.
а також в тому числі, наприклад, державними винагородами і тому подібне, тих людей, які здатні по-серйозному вирішувати ці питання.
А чи залучають взагалі молодіжні громадські організації до роботи саме Міністерство молоді та спорту?
Ну, існують формальні органи, наприклад, є громадська рада при профільному міністерстві, є різноманітні робочі групи, які створюються згідно проблематики. В них за своїм бажанням беруть участь лідери молодіжних та дитячих громадських організацій або активісти. Чи є ефективною робота цих органів? Я не можу сказати, що вона є надефективною, бо знову-таки ми не бачимо якихось проривних речей в молодіжній політиці. Але гарно, що хоч якимось чином залучають. Яким, як змінити так, щоб ось ці навіть дорадчі речі і участь молоді була більш видною? Публічними інструментами, там, робити публічні засідання, інструментами фінансовими, організаційними, наповнити реальними якимось проєктами, грантами, які би допомогли реалізувати інноваційні проєкти і додати оце слово, я постійно кажу, інноваційність, громадянськість, прогрес, розвиток, вони мають просякати абсолютно всі державні документи, які стосуються молоді, освіти, науки. На жаль, зараз в молодіжних документах, враховуючи все-таки там ситуацію, яка є країна, війна, то є такі більше захисні речі. Але це не вічна ситуація. Якщо ми хочемо отримати в нас націю розвинутих людей, тих людей, які здатні не тільки вмирати за Україну, але й жити і розвивати цю Україну, ми маємо інвестувати в освіту, ми маємо інвестувати в молодих людей та в проекти молодих людей, а ще й важливіше, коли вони об'єднані в великі організації, а ще й всеукраїнські організації, і це буде користь для України.
Ну, будемо сподіватися, що інвестиції все ж таки будуть проводитися. Я дякую, що ви сьогодні були гостем нашої програми. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви тільки що дивилися програму «Наголос». Нагадаю, сьогодні гостем нашої програми був громадський діяч, голова Всеукраїнської міжнародної громадської організації «Студентська Республіка» Павло Вікнянський. Залишайтеся на телеканалі «Гамма» і на все добре.